Мій рідний Київ, як ти там стоїш? Я знаю, ти стоїш непереможно. Свята Софія з висоти століть покрила всіх своїм священним омофором. Народе мій, ти нині знову встав в одному подиху, в однім пориві всіх разом ти пліч-опліч об'єднав, йти проти ворога в нестримному напливі. Бо знаєм ми, що на своїй землі свою вітчизну, рідний дім боронить хоробрий воїн там, у вихорі боїв, і тут, в тилу, в теробороні.